Вітаю! Це Anna Vedana, енергопрактик та тетахілер. Це афірмації з тілесним втіленням. Вони складаються з двох частин. Перше, щоб ти налаштувалась на сприйняття, відчула глибину цієї теми і побачила своє тіло очима любові. Друга частинка – звернення безпосередньо до тіла. У ній ти говориш тілу, як до живої істоти, як до друга, який завжди поруч і чує тебе. Щоб ця практика глибоко закріпилась, роби її протягом 21 дня поспіль. Слухай щоранку або ввечері перед сном. Можеш класти руку на серце чи живіт, щоб відчути контакт. Моє тіло – мій друг. Я відчуваю його з любов'ю. Я вдячна за кожен його подих. Моє тіло мудре. Моє тіло сильне. Моє тіло знає, що мені потрібно. Я довіряю його природі. Я поважаю його межі. Я дозволяю йому відпочивати. Я дозволяю йому рухатись у своєму ритмі. Моє тіло – це простір життя. Воно створене для радості. Кожна його клітинка дихає світлом. Моє тіло – живе відображення моєї душі. Я ставлюсь до нього з ніжністю. Я бачу його красу. Я приймаю кожну частинку свого тіла з любов'ю. Моє тіло заслуговує на турботу. Моє тіло заслуговує на любов. Я говорю про нього з повагою. Я ціную його за витривалість і силу. Моє тіло – мій союзник. Моє тіло підтримує мене в кожному дні. Я вдячна за його м'якість і чутливість. Моє тіло – мудра система, що постійно оновлюється. Я бачу, як воно зцілюється зсередини. Я довіряю його природному балансу.
Я вибираю гармонію з ним. Я дбаю про нього, як про близьку людину. Я відчуваю єдність з ним. Моє тіло – мій друг, і я люблю його. Моє тіло, я дякую тобі. Дякую за все, що ти пережило разом зі мною. Дякую, що тримаєш мене в цьому житті. Дякую за твоє серце, що б'ється щомиті. Дякую за легені, що дихають у ритмі життя. Дякую за руки, які обіймають, за ноги, які несуть мене вперед. Дякую за шкіру, що відчуває світ, за очі, які бачать красу, за живіт, що дихає разом зі мною, за груди, що дихають в ритмі спокою. Моє тіло, ти прекрасне, ти гідне любові, ти мій дім. Я бачу твою силу і твою ніжність. Я бачу, як ти відгукуєшся на турботу. Я бачу, як ти розквітаєш, коли я тебе люблю. Я обіймаю тебе в думках. Я говорю тобі дякую. Ти можеш розслабитись. Ти в безпеці. Тепер я живу без боротьби з тобою. Я обираю союз. Я обираю любов. Я слухаю тебе. Я чую тебе. Я довіряю тобі. Я дбаю про тебе. Я дозволяю тобі бути живим, вільним. Ти можеш рухатись, як хочеш. Можеш відпочивати. Можеш бути собою. Я люблю твої вигини, твої риси, твою унікальність. Я люблю твоє тепло. Ти частинка мене. Ти моє відчуття життя. Моє тіло. Дякую тобі. Ти мій друг. І я завжди буду з тобою в любові.